Українська влада продовжує розкрадати гроші і навіть нічого не приховує. Вітаю вас, шановні друзі. На цей раз вони вирішили відмити 1,7 мільярди гривень і заявляють, що на ці гроші вони планують побудувати оборонні споруди на Хмельницькій АЕС. А я нагадаю, що для будівництва оборонних споруд Трипільської АЕС було виділено 9 мільярдів 300 мільйонів гривень. 9,3 мільярди гривень. А що зараз відбувається з Трипільською АЕС? Правильно, її знищили. Вона зараз просто не працює. І треба зараз десятки трильйонів гривень на те, щоб її відновити. Питання: а куди ділися 9,3 мільярди гривень? Відповідь: просто розікрали. І зараз вони намагаються те саме зробити на Хмельницькій АЕС і відмити там 1,7 мільярди гривень. І все це знову ж таки відбувається в той момент, коли відкриті тисячі різних зборів на дрони, на машини, на медикаменти, абсолютно на все для українських військових, тому що держава їх цим не забезпечує. А чому? А тому що владі не до цього. Вони думають, як можна побільше урвати, поки є така можливість і поки вони знаходяться біля корита. Ну і в кінці, друзі, так як влада дуже часто блокує мої TikTok аккаунти, тому запрошую вас на свій телеграм-канал. Там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.